Вітаю! Підзамче перетворюється. Завдяки житловому комплексу «Містечко Підзамче» район стає кращим, комфортнішим та охайнішим. Зовсім скоро тут завирує нове активне життя. Тут буде осередок бізнесу, якісного проживання, відпочинку та розвитку. Водночас тут залишиться дух історії та індустріальної епохи, які будуть нагадувати про те, чим жило раніше передмістя Львова. Більше інформації про житловий комплекс ви зможете знайти на сайті pidzamche.com.ua. Ну а тепер перейдемо до будівельних робіт містечка Підзамче за жовтень. Розпочнемо з житлового комплексу «Вежа». Тут у шести секціях першої черги встановлюють лічильники.
В другій черзі облаштовують вхідні групи. У секції 7.1 третьої черги завершено перекриття п'ятого поверху. У секціях 7.2, 7.3 мурують зовнішні стіни. У секції 8.1 продовжуються фасадні роботи. У секції 10.1 п'ятої черги встановлюють вікна.
Ну а тепер до ходу робіт в житловому комплексі «Новий Форт». У секції А-1 першої черги завершила гідроізоляцію теплового пункту. Також проводяться роботи з благоустрою прибудинкової території.
Ще в трьох секціях завершується монтаж електрощитових і блискавкозахисту. Монтують лічильники. В двох секціях другої черги виконується підготовка до монтажу лічильників, завершено влаштування блискавкозахисту. Паралельно продовжується влаштування благоустрою прибудинкової території.
У всіх секціях третьої черги влаштовують тераси та мережі внутрішньої каналізації.
У секціях В2, В3 завершуються дахові роботи. Змуровано парапети та комини на даху. У секції Г1 четвертої черги завершують кладку внутрішніх стін. Готуються влаштувати покрівлю даху. У Г3 завершується влаштування дерев'яної обрешітки даху.
Ну а тепер до ходу робіт в житловому комплексі «Брама». У трьох секціях першої черги завершили облаштування даху.
У секціях А4, А5 виконано фасадні роботи. В місцях загального користування п'яти секцій залиті стяжки. Вже завершено облаштування зовнішніх мереж води та каналізації. Продовжується благоустрій прибудинкової території. В секціях Б1, Б3 другої черги завершено мурування внутрішніх і зовнішніх перегородок та встановлення вікон. У секціях Б1, Б2, Б3 виконано мурування мансардного поверху. У секції Б3, Б4 виконуються фасадні роботи. Розпочали облаштування даху.
Саме час поставити лайк цьому відео та підписатися на канал для того, щоб слідкувати за ходом будівництва цього об'єкту та інших від корпорації нерухомості РІЕЛ. Якщо є запитання, традиційно можете залишати їх у коментарях. У описі ви знайдете адреси та контакти відділів продажу, де вас радо зустрінуть наші консультанти. До зустрічі!